За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Звісно, боїмося, да, але і підтримую те, що потрібно якось відповідати ворогу.
Я думаю, лучше не стоило бы. Ну, правительству виднее.
То, что кто-то что-то делает, я считаю, это правильно. Пусть они знают, что мы не спрятали, как страусы, голову в песок. Поэтому я совершенно за то, чтобы наши ребята справлялись.
Чи підтримуєте ви операції С Б У та ГУР попри можливу отвєточку, якою лякають росіяни? Та чи не боїтеся, що за операцію «Павутина» чи підрив Кримського мосту тепер прилетить і нам?
Давайте скажемо так. Ответка. Та вони е, кожного ночі, кожного дня нас бомблять, не, не чекаючи, що ми щось підірвемо. Як тільки щось там тра- трапиться, с- е, зразу вони кричать, що це диверсія, це терор, це терористи, вони нас вбивають. На нас вони не дивляться, що вони вбивають. Треба чим більше, тим краще.
На війні завжди так буває, е, коли якісь, е, якісь дії, на їх відповідь протидії. Це, н- це просто е, цього уникнути неможливо. От. А ми вже три роки живемо під е, ракетними і ша- ударами шахедів. Вчора вечором досить гучно було, і позавчора, і так далі. І до павутини, і після павутини так буде, до тих пір, поки не буде узгоджено це питання.
Дуже насправді складне питання, е, складна думка, можна по-різному дивитись, дуже багато думок різних людей. Одні вважають, що ну, краще, щоб це поскоріше скінчилося, щоб не вмирали люди, але з іншого боку вже дуже багато людей вмерло, і тому ми не просто так за це воюємо. Я, якщо чесно, думаю, що так, це треба робити. Не, ну, треба не просто захищатися. Треба теж показувати, що ми сильний народ, у нас є наша територія, на неї заходити не потрібно.
Здатися? Ні. <laughs> Ну, як це? Здати наші території? Ну, ні. Ну, не знаю, це ж війна, якось треба виборювати свою територію, а про те, як заходити далеко туди, ну, не знаю.
Я думаю, лучше не стоило бы. Ну, правительству виднее, так что мы мало что решаем. Я переживаю за своих родных, действительно, потому что они будут страдать, внуки и дети.
Я считаю, что украинцы досиделись молча уже достаточно времени, тем самым допустили все, что началось в тринадцатом году, в девяносто первом году спустили все на тормозах. И очень много спустили за последние, там, сколько у нас, тридцать лет, да, независимости, независимости от чего, кого. То есть могли и имели возможность действительно встать на ноги, стать огромной нацией, даже в начале того, что произошло в двадцать втором году. Но сейчас э, люди Сбились, их запугали тем, что происходит с отлавливанием мужчин, как собак. Да, то есть это абсолютно неправильное поведение. То есть затравили людей, загнали их как блох в банку. Люди боятся, люди даже боятся действий тех, которые могут привести к улучшению нашего положения. Люди боятся всего. То есть то, что кто-то что-то делает, я считаю, это правильно. Пусть они знают, что мы не спрятали, как страусы, голову в песок. Поэтому я совершенно за то, чтобы наши ребята справлялись, те, кто на фронте, с тем, что на фронте, но чтобы все понимали, что в тылу нужны люди. То есть вот с этим надо заканчивать, этому уделять внимание, тому же С Б У, а не тому, чтобы разбирать, зачем это сделали с мостом. Ребята, этот мост не должен был быть построен.
Скажу чесно від себе, я б хотіла, щоб його підірвали, тому що дивимося на це все несправедливість, що відбувається по відношенню до нашої країни. Тому хочеться, щоб вони також відчули хоч якось на собі цю відповідальність за те, що вчиняють такі звірства над нами. Підтримую те, що потрібно якось відповідати ворогу. Звісно, я за добро, за те, щоб жили всі в мирі, але я бачу, що такі методи зараз не дієві, тому треба, мабуть, на силу відповідати силою.
Ответочка і так летить кожну ніч, ми всі це чуємо, і вона була до того, як ми робили цю операцію. Так що я думаю, що це дуже добре, що ми таке робимо. Це зменшує ймовірність ракетних обстрілів таких масованих і чиєсь життя зберігає.
Треба проводити. Единственное, э, что надо об этом меньше говорить. Подробности, как произошло, что сделали, как машина туда заехала, что туда вылетело. Чисто вот так. А так надо делать, да. Я считаю, что все равно нас без ответочек э, не оставят. Ни до э, этой операции, ни после. Просто надо молчать. Очень много говорят об этом.
Я думаю, що нам все <laughs> нам треба свої робити. То що без цього вони, як вони там не лякають, вони, вони тільки силу бояться. Ці люди не, не, не зрозуміють нічого, не є добра, ніякого. Що ти не зроби, отдай їм все, і вони все одно будуть вони лізти, полізуть далі.
Я вважаю, що їх потрібно проводити кожного дня до тих пір, поки вони цього не зрозуміють. Кожен день. Оце єдиноразова акція, це добре, але кожен день. Що вони постійно були під пресингом, тільки це їх підштовхне до якихось реальних там переговорів і так далі. А так, на перфект, і також дякую нашим західним партнерам, які надали також розвідувальні дані по дислокації цих всіх гадостей.
Кримський мір- міст, е, підрив – це не вундерваффе, це не чудо р- зброя. Вона майже ніяк не вплинула б на бойові дії і таке інше. Якби розпочато було інтенсивне е, виробництво ракет, е, це було б краще, на мій погляд, тому що це, оце стримування було. Потрібно нарощувати потужність держави для того, щоб її захистити. Поки що не пізно.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.